Вони молоді, але вже готові підкорювати великі вершини. Сьогодні ми розповімо вам про юних футболістів, тих, хто вже в ранньому віці починає будувати шлях до зірок. Кожен юний футболіст починає свій шлях із мрії. Вони знають, що кожен рух на полі наближає їх до великої мети. У кожному з цих дітей горить справжній спортивний вогонь. Тренування, завзятість, наполегливість – це не просто слова, а спосіб життя. Вони мріють стати великими футболістами і щодня роблять крок назустріч своїй мрії. З раннього віку вони вивчають гру від перших ударів по м'ячу до тактичних схем. На тренуваннях відточують свої навички, розвивають реакцію та навчаються працювати у команді. Тут не буває легких перемог, але кожен маленький успіх – це величезний крок вперед. Важливі моменти гартують характер. Кожен промах на полі робить їх сильнішими, а кожна перемога наближає до заповітної мети. Команда – це єдність. Тут кожен рух пов'язаний з командною грою. Разом вони стають непереможними. Ці хлопці знають, що успіх починається з наполегливості. Вони готові працювати над собою кожен день. Футбол – це не лише про перемоги, але й про поразки, які загартовують характер. Кожен невдалий удар робить їх сильнішими, а кожна перемога ближчими до мрії. Можливо, саме ці юні спортсмени завтра стануть тими, ким ми будемо захоплюватися, адже вони вже зараз показують волю до перемоги і вміння долати труднощі. Підтримаємо їх на цьому шляху і стежитимемо за їхніми успіхами. Адже кожен із цих юних футболістів може стати справжньою легендою футболу. Сьогодні вони мрійники, а завтра переможці. Їхні успіхи – це наше майбутнє. Вони наші майбутні чемпіони.